Ви коли-небудь замислювались, чим займаються пожежники у вільний від пожеж час?
Мені чомусь е, постійно здавалося, що коли пожежники чекають на пожежу, то вони сидять десь, ну, може, там в доміно грають.
Весь день расписаны полностью, по, как бы будем говорить, по, по нотам.
Зміна з восьмої ранку до восьмої ранку, доба через дві або три, коли як виходить. З дев'ятої до тринадцятої заняття в класі, тут же в пожежній частині. Навіть тим, хто пожежник уже десять-двадцять років, є чому вчитись. Техніка, тактика, розбір помилок. Ще періодично виїздять на тренування в теплодимокамеру. Спортзала. На боксерську грушу пожежники чіпляють фотографії поганих людей. Облаштували самі, як і кухню, де черговий кухонний варить на всіх обід, обов'язково суп або борщ. Холодильник подарували на змаганнях за перше місце. Є сауна, обшили її осикою, але туди тільки після зміни. На зміні з двадцять третьої години можна спати. По черзі, по дві години. Зараз спати вже зручніше, є ліжка, раніше були вузькі тупчани. А сни однаково не сняться, не встигають, каже пожежник із двадцятитрирічним стажем Ігор Борощук. Бо весь час чекаєш на сигнал тривоги. Почув, очі відкрив і побіг.
Диспетчер першої Д П Р Ч Даниленко. Я вас слухаю. Адресу? Що горить?
тридцять секунд, і вони вже у бойовій формі, в якій влітку і без пожежі страшенно жарко, застрибують у машину. Водій, начальник караулу і два бійці. Бригада разом з машиною називається «відділення». На пожежу може виїздити декілька відділень – з автоцистерною, з автодрабиною, в залежності, що горить. Щодоби в області чергує двісті чоловік і близько шістдесяти одиниць техніки. Всього у штаті пожежно-рятувального гарнізону тисяча п'ятсот сімдесят сім чоловік і двісті п'ятдесят три одиниці техніки. З неї відсотків вісімдесят пропрацювало вже більше п'ятнадцяти-двадцяти років. Дуже швидко зношуються рукави діаметром п'ятдесят один сантиметр. Ними гасять найчастіше. Доводиться латати.
семьдесят седьмой у нас считается как магистральная линия. По ней подается, если нам машина тут стоит здесь, будем говорить, а объект где-то, ну, пожежного возгорания где-то, ну, метров за триста-четыреста. Прокладывается магистральная линия.
Але гасіння пожежі ускладнює не стільки зношена техніка, скільки самі погорільці. Часто люди звинувачують пожежників, що вони приїхали без води.
Розповсюджений вид пожежної цистерни дві триста п'ятдесят літрів, дві тонни триста п'ятдесят літрів. Мінімальна подача пожежного ствола два літри за секунду. Тобто ж п'ятнадцять-двадцять хвилин і пожежна цистерна вже пуста. Це при мінімальній пожежі, я кажу, якщо подається один ствол.
Коли вода у цистерні закінчується, пожежники підключаються до гідрантів. По селах, де їх нема, воду беруть у найближчих водоймах чи водонапірних баштах, більшість з яких у занедбаному стані. Інколи по воду доводиться їздити за десять кілометрів. У містах інша проблема. Під'їзди до будинків люди загороджують, а під'їзди в будинках захаращують. Особливо небезпечно це у багатоповерхівках. тридцятиметрова пожежна автодрабина дістає до восьмого поверху. Вище пожежники мусять пробиратись сходовими клітинами, на яких мешканці взяли моду влаштовувати коморки, спилявши пожежні драбини. Пожежні люки на балконах теж замуровують намертво.
За допомогою штурмової драбини, вона має крюк, далі вже підійматися на дев'ятий, десятий, одинадцятий поверхи, але ж при цьому це розбивається скло, можуть бути травми, і не факт, що людина ще набереться сміливості, щоб по цій драбині разом з рятувальником спускатися вниз.
А максимально ці автодрабини які є, на яку висоту?
Є і п'ятдесят метрів, є і сімдесят метрів. По місту ми вже підіймали це питання. Було прийнято рішення щодо дольової участі у закупівлі цієї драбини за рахунок будівельних організацій, які строять оці багатоповерхові будинки. Але воно так і не вирішено.
Зараз пожежники чекають на обновку – електронну карту міста. У старій зламався фільмоскоп, який підсвічував найкоротший шлях до пожежі. Так і працюють. Клієнти коли лають, наприклад, якщо об'єкт під напругою триста вісімдесят вольт і треба дочекатися електриків, які їдуть годину. Коли дякують, аби не сміялись.
Только получаем зарплату, люди смеются.
Дві дві тисячі триста гривень отримує пожежник, незалежно від рангу і стажу. До речі, про стаж. Він у пожежників рік за рік.
Пожежно-рятувальна служба в класифікаторі світових професій входить у десятку найнебезпечніших. Але за кордоном це і підвищені зарплати.
Та що там зарплата, звичайні пожежні чоботи.
Это не наши, это английские сапоги. Это как было у нас, будем говорить, как помощь, да, она проходила. Гуманитарная допомога.
Вони шкіряні, так?
Да.
Титанові пластинки.
Українські шкіряні чи ні?
М?
Українські шкіряні?
Не кордон.
Ні?
Але попри все, вони однаково справляються і приїдуть до вас, якщо раптом.
Що горить?